У Львівському ліцеї імені Героїв Крут черговий випуск. За більш як 20-річну історію у цього закладу понад 2000 випускників. Під час урочистостей за традицією вони передають першокурсникам прапор ліцею. За роки навчання хлопці розвинулись і фізично, і інтелектуально. Вони вміло декламують, співають і танцюють. Такі навички не будуть зайвими у житті. Директор Роман Салюк побажав ліцеїстам завжди йти вперед до власної мети.
Вони посміхаються, але я відчуваю, що в них трошки на душі шкребе.
Для багатьох юнаків ліцей став справжньою життєвою школою, першим кроком до військової кар'єри.
Ліцей для нас став за ці 3 роки справді рідним домом, от офіцери-вихователі рідними батьками. Тому, звичайно, що сум межує з радістю.
Тут тобі дають ту підготовку, яку ти в школі не можеш здобути. Тут тебе фізично підготовлюють на майбутнє твоє навчання в вищому навчальному військовому закладі.
Можливо, на початку буде тяжко, але кому зараз легко. А вони ніколи не пошкодують. Особисто я зробив свій вибір, і я не шкодував про нього ні разу.
Я знаю, що все ще попереду, все життя попереду, і от цю дорогу за ці 2 роки, які я пройшов, вони мені допоможуть у майбутньому, тому що я дуже багато чого.
Поки випускники дають свої перші інтерв'ю, першокурсники вже налаштовані серйозно. Вони вірять, що через 3 роки теж отримають атестат одного з найкращих навчальних закладів України.